Це жіночий народний колектив «Злагода» з селища Мирне, що на Бобровиччині. І це їхня перша репетиція на території місцевого будинку культури за останні 20 років. Відтоді, як закрили колишній клуб.
Ми тут ще співали, у нас тут тренування були на старій сцені. А тоді його просто закрили на реконструкцію і все.
Червоний граніт, черепиця, що змінює колір залежно від освітлення, колонада з ліпниною та позолотою. Все це видно ззовні. Всередині учасниці колективу не були, туди не пускає охорона. Нову сцену бачила лише Наталія Смаженюк.
Це не пересказано, це дуже-дуже гарно. Ми будемо виступати там, де ми достойні виступати.
Суспільне за зачинені двері провів власник будинку культури. Це місцевий аграрій, генеральний директор підприємства «Земля і воля» Леонід Яковишин. Загальну вартість реконструкції він оцінює у 5 мільйонів доларів.
Реконструкція, звичайно, не типова для наших сільських закладів культури.
Да.
Це витвір мистецтва. А як вам озеленення, от скажіть? Подивіться.
Красиво.
А?
Красиво, кажу.
Не красиво, а охерительно. Краще раз подивитися, чим 100 разів розповідати.
У таких от позолочених арках стоятимуть скульптури у людський зріст. На другому поверсі – банкетна зала з мармуру. Так нині виглядає глядацька зала та сцена. Зменшена копія сцени Одеського театру опери та балету.
Хочу з'їздити Ла Скала в Львов, як оце стихне. Подивіться, які там кресла в їхньому. Хочу такі кресла, щоб мої колосники були.
Будинок культури, за задумом Леоніда Яковишина, має стати центром життя у Мирному. Саме ж Мирне – першим в Україні селищем європейського зразка. На це аграрій збирається витратити ще 100 мільйонів гривень.
І будинки всі приводимо до ладу. І дорожки всі до ладу. Все то огорожу викидаємо, вся огорожа буде одинакова. Про що ви балакаєте? Це посілок буде, ви в Європі знайдете такого. А там розвалили сільський магазин.
І що там буде?
А тепер буде супермаркет з мрамора.
До Мирного Леонід Яковишин переїхав у 1970 році. І саме тут почалася його кар'єра у бізнесі. Нині тут проживає близько 500 людей. Майже усі працювали або й досі працюють на підприємстві «Земля і воля». Яковишина тут називають або ж директором, або ж батьком.
Батько в нас добрячий, звісно, і за клуб он узявся, і за все побрався.
Місцевий житель Олександр Смаженюк перебудовою задоволений. Йому щойно змінили стріху. Каже, сам того фінансово не витягнув.
Як можуть люди ставитися? Хто позитивно, хто негативно. Кожен має хазяйство. Курі, свині, утки. О. Значить, директор хоче і замдиректора хочуть, щоб люди ті біля, ну як, Більш цивілізовано жили, значить, це поубирати. А хто привик курей держати, то ж і його попробуй душити.
Ось один з дворів двоповерхівок, де місцеві облаштували своє господарство.
А что здесь сказать? Что здесь сказать? Здесь говорить нехрен.
Дозволять тільки, щоб гарно було.
Щоб був порядок просто і все.
Щоб було так, щоб
Це така умова, да?
Ну, надіємося на це, що дозволять.
було все.
Сам Леонід Яковишин жагу до будівництва вважає сенсом життя.
Творенні. Що ти щось створюєш, ти бачиш плоди своєї роботи.
Анастасія Лоза, Андрій Тіток та Роман Репа. Новини на Суспільному.